Марусині ведмеді – так називають підрозділ інструкторів, що готують добровольців для служби в З С У. Інструктори – усі першокласні бійці та офіцери, які мають великий досвід. Далеко не всі витримують навіть вишкіл у марусиних ведмедів, адже суворі вимоги спецпризначенців, професіоналізм, хороша фізична підготовка, інтелект. Нині обкатку проходять бійці-десантники, що вже незабаром вирушать у пекло війни на схід. Віталій Афанасієнко побував на тренуваннях.
Тим, хто не хоче воювати, тут не місце. Вони пройшли суворий відбір і тепер по праву називаються елітою української армії. За лічені дні цей десантний підрозділ «Марусині ведмеді» закинуть на найнебезпечніші ділянки фронту.
Ми вже готові до цього. А що найважче, це, я думаю, мабуть, спека.
Після стрибків із парашутом їх кидають на іншу ділянку, де умовний противник замінував усі підходи. І хоч десантники не спеціалізуються на розмінуванні азів саперної справи їх навчають, адже там, на Донбасі, бойовики заміновують не лише підходи до своїх позицій, а й нашу територію.
Ну от зараз десантники в основному ведуть бої на промці, це Авдіївка. Там дуже сильно зашито різними вибуховими пристроями, тобто їм потрібно знати, як діяти, як виявляти.
Цей десантник із позивним КЕП призваний до армії ще в першу хвилю. Тоді він устиг побувати у найгарячіших точках фронту.
Мав поранення, довгий час сварився з Міністерством оборони, доказав, що я там був.
І навіть попри такі бюрократичні неприємності, чоловік не розчарувався в армії і сьогодні знову готовий висуватися на схід. Він підписав контракт і тепер свій бойовий досвід передає новій команді, поки що на полігоні.
Один человек у нас ранено. Прикриваємо.
Тактичній медицині інструктори приділяють не менше часу, ніж стрільбам, бо ж у бойових умовах напередку медики не завжди можуть дістатися туди, куди проліз десант.
Прикриваємо.
Бажано піднімати вище і більш тісніше затягувати.
Когда мы тренируемся в спокойных условиях, это одно. А когда это идет тренировка со взрывами, ну, я обычно уже как бы понимаю, на чем надо, на чем надо работать и где дорабатывать.
Військові інструктори просять не розказувати і навіть дещо не показувати з побаченого на військовому полігоні, бо ж дії десантників мають бути несподіванкою для реального ворога. Одна з найвагоміших переваг підрозділу «Марусині ведмеді» – усі бійці, які хочуть і реально готові воювати, жодного дня не будуть проводити у казармах та на плацу. Сама Маруся їм це обіцяє.
До тих людей, які приходять до мене у взвода, єдина перевага, за яку я а, борюся і намагаюсь а, її забезпечити, це те, що вони матимуть змогу реально воювати за свою країну. А зараз потрапити на фронт, е, ну, не, не дуже легко. Це перетворилось на якусь привілегію.
Але основна перевага для Марусиних ведмедів – усі її десантники не будуть розпорошені по різних військових частинах, як це зазвичай відбувається у військових після завершення підготовки. А саме таким уже притертим складом невдовзі їх десантують у найгарячіші точки Донбасу. Віталій Афанасієнко, Валерій Ситюк, Спецкор, два плюс два.
Тих, хто має здоров'я та силу духу, чекають Марусині ведмеді, бо вже підготовлені бійці-десантники вирушають на фронт. Тож патріотів завжди раді бачити на полігоні.